Всім вітання, Avto Razbor на зв'язку. У нас сьогодні в кадрі другий Сценік на крутій комплектації за немаленький бюджет, але автомобіль насправді дуже непогано має наповнення і гарний пробіг. сто шістдесят тисяч пробігу, дві тисячі сьомий рік, він код зараз залишу, перевірити, проб'єте. В комплектації легкосплавні диски, передній та задній парктрон, фаркоп, що важливо для сімейних людей, які проживають і мають прицепи. Безключовий на всіх чотирьох, ну і в принципі на задній кришці багажника теж два ключика, пригнана автівка з Німеччини, лінзована оптика, датчик світла, сенсор дощу, оригінальне лобове вітрове скло акустичне, складання, регулювання, підігрів дзеркал, шкіряне кермо, шкіряна ручка, механіка на шість передач, шість подушок Airbag, курсова стабілізація Е С П відключення, чотири підйомника, це все я вже озвучив, датчик світла, сенсор дощу і також є автозатемнення, підігрів двох передніх сидінь. Дуже крутезна комплектація, автомобіль з Німеччини, сто шістдесят тисяч оригінального має пробігу. Покажу зараз всі нюанси, які є там по салону, по, і по периметру, по кузову. Для тих, хто вважає, що такі автомобілі мають бути в стані нових, друзі, ну вибачайте. Такого не буває. Тут по багажнику у нас все гарно, поличка присутня, домкрат, запаска теж є, повний комплект, оригінальний. Двигун один і шість бензин, механіка на шість передач, сто шістдесят пробігу. Зараз відразу продемонструю він-кодик. Будь ласка, ось так. І ось тут у нас є наклеєчка про Webasto, робоче Webasto, яке тут є, працює, функціонує, запускається. Тобто, в принципі, для другого Сценіка це топова комплектація. Карти, до речі, в досить таки гарному стані. Мікропотертості на ручках, як в них всіх присутні. Кермо дуже гарне, ручка точно так само. Зверніть увагу на строчки, на це все, все дуже красивеньке. Кермо взагалі майже ідеальне. Клімат-контроль робочий, пульт від Webasto, два ключі, такий гарний підлокітник, нюанси, які є, я покажу, але в загальному машинка дуже і дуже достойна вийшла. По ціні, друзі, давайте так, ціна п'ять і дев'ять на віддачу без торгу і без сертифіката. Сертифікат можемо зробити, можемо поставити Г Б О, ці всі моменти зробимо. Зараз покажу вам фарбу по ньому. Так, крила пластмасові не пробиваються, пробивати не буду. Тут є по металу один елемент мальований, наскільки я пам'ятаю. Зараз я вам його продемонструю, цей елемент. Ну, ця арка, як, наскільки я пам'ятаю, підмальована. Так, без проєма. Проєм цілий, арка. Так, поріг. Поріг не фарбований, сама арочка десь за кордоном напилялася, але показники тут не критичні. Десь є там район триста мікрон, зараз, можливо, знайду. Ну, такі показники.
Тут вже немає. Тобто сама арка по самому кантику підмальована. Дах не фарбований, тут не фарбовано, тут теж. Тобто це абсолютна дрібничка для такого роду автомобілів. Тут задня карта теж нормальна, є шторки, є столики для заднього ряду, шість подушок airbag в автомобіля, фаркоп, передній, задній парктрон, хто не почув відразу, шістнадцять легкосплави. А зараз покажу декілька коцок, автомобіль не полірований, нічого йому не робили. Проєми проходити не буду, приїдете, перевірите собі, хто захоче. Капот не фарбований, тут дах не фарбований. один і шість, шестиступка, значить, друзі, оце крило, скоріше за все, що було фарбоване за кордоном, і трішечки воно відтінок має інший. По нюансах по периметру кузову, які я зараз покажу, які є там мікроподряпини, отакі всі моменти. Значить, тут по корпусу є дві вм'ятинки незначних, не бачу сенсу робити. Хто захоче, ну, можливо. Тут по бамперу є притертості на задньому. Понизу, отут на оцій штуці, тобто на задньому бампері є сліди користування. На арочці є невеличкий слід, притертість невелика, отут невеличка, невеличкий слід і мікровм'ятинка є. А далі, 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 далі на передньому бампері так само є притертості. Тут невеличка притертість на бампері, тут невеличка притертість на бампері. От такі незначні косметичні пошкодження на ньому присутні. По салону зараз покажу теж. п'ять і дев'ять без торгу, повторюсь, сьомий рік, сто шістдесят пробігу. Він код зараз продемонструю. Так, та, тут є, бачите, один, другий момент і отут є момент. На сидінні. По задньому ряду все добре, багажник тут гарний. По задньому ряду теж момент вон присутній. Це все робоче гарне. Зараз покажу вам ось тут. Багажник красивенький, запаска домкрат. Все на місці. Задня кришка не крутилась, пластмаси не подерті, не потерті. Підкапотний простір покажу. сто шістдесят тисяч і він-код теж вам треба продемонструвати. Є С П. Тут всі моменти присутні, лінзована оптика. Є С П, до речі, не часта опція для цього автомобіля, щоб ви знали. Під капотом у нас один і шість. Звичайний, з фазорегулятором. Там все добре, бачок чистенький. Ну, під капотом автівка виглядає дуже і дуже достойно. сто сорок три тисячі заміна Г Р М в нього була. Тут вказано. І зараз також зніму, вам покажу він-кодик. Ще раз, будь ласка, вебасточку.
Пультики, смультики, всі діла. Це, друзі, ну так, показав. Цікаво, ви знаєте, де нас знайти. Місто Рівне, Соборна чотириста двадцять. Якщо цікаво, можете набрати по телефону. Попередньому місце ви просто так не знайдете. Ми тут в промзоні знаходимося по Рівному, то так просто не знайдете. Цікавий цей сценік, можете набрати по телефону. Повторився десять разів по опціях. Давайте підсумуємо. От у нас повітряна. Передній, задній парктрон, Д Х О доставлене, легкосплавні диски. Така накладочка, бачите, гарна, красива, сіра на туманках, лінзована оптика, оригінальне лобове вітрове скло, датчик світла, сенсор дощу, безключ на всіх дверях, задні столики для заднього ряду сидінь, шторки для заднього ряду сидінь, чотири склопідйомники регулювання, підігрів дзеркал, світло автоматичне, датчик світла, сенсор дощу, автозатемнення, шкіряне кермо, підігрів двох передніх сидінь, механіка на шість передач, два ключі, курсова стабілізація Е С П. Дуже, бачите, багато і довго потрібно говорити про цю комплектацію. Ну і фаркоп, що немало важливо для багатьох, хто хоче користуватися таким автомобілем. п'ять і дев'ять, пісочний гарний колір. Цікаво, наберіть. Нюанси показав, приїдете, можливо, ще якісь мікромоменти знайдете. Це не нова машина, відповідно, але стан його дуже і дуже гарний, збережений. В ходу гарненьке, щеплення на місці, їде непогано. Ніяких нюансів, я навіть сказав би, що ідеально просто їде. Цікаво, наберіть по телефону.